Вітаю, друзі, всім привіт! Я дуже довго пропадала, тому що було дуже погано і в мене вже всі дні були зайняті. Вся сесія майже скінчилась, кожен день були іспити по два іспити. І хотіла сказати, що е, навіть у поганому стані, в моїй сотрясі струсу мозку, я зробила майже все для сесії і майже на відміну всі іспити здала, тому що е, я дуже думала, що е, буду відкладати сесію, тому що лікар е, заборонив е, повністю, що якісь ментальні і фізичні нагрузки, але я е, подумала, порадилася зі старостою, що не хочеться десь під Новий рік переносити оці всі іспити, і я буду намагатися трішечки більш в лайтовому режимі, так як я робила дуже гарно всі домашні роботи, поздавала вже майже саме домашніми завданнями, які я робила місяць, на протязі місяці, я заробила майже по четвірці по всім іспитам, тому я не дуже сильно напрягалася на іспитах, готувалася, ну, не дуже сильно напружувала мозок, готувалася і все ж таки е, підготувалася, і поки в мене залишився один іспит, поки всі інші іспити майже, ну там на відмінно точно три, ще е, деякі іспити під питанням. Курсову захистила, захистила на відмінно, дуже дякую всім своїм вчителям. Ось, а зараз приїхала за ліками, мені прописали нарешті ліки, які трішечки розслаблять мої м'язи, тому що дуже сильно мене тут е, все стягнуло, все напружене і якось, е, якось воно дуже болить мені постійно. Я вже набрала купу ліків е, е, у аптеці і вже буду лікуватися нарешті вдома. Подивіться, в нас вже ялинки почали продавати. дев'яносто дев'ять злотих. Ось така ялиночка. Шверк посполітий. <laughs> Цікава назва. сто двадцять — сто п'ятдесят сантиметрів ялиночка. Гарненькі вже такі. А ось є величка. Все, Новий рік вже. Новий рік, друзі. Вже така атмосфера. Ось їх тут багато. Треба обов'язково собі ялиночку поставити. Величкі по сто сорок вісім, трішки поменше дев'яносто вісім, маленька п'ятдесят дев'ять, дев'яносто вісім, ось така красуня. Але вони ось ці маленькі, вони більш пухнасті. А пахнуть як. Клас. Вже так захотілося якоїсь новорічної а, декорації, новорічної атмосфери. Супер, отут їх запаковують одразу. Ось яка гарненька ще стоїть.
І ось такі в горшиках зовсім малі. Але кому як, кому як подобається. До речі, йду, вже обновила манікюрчик. Такий градієнт гарний, він мені під джинси сьогодні підходить. Клас. Ви подивіться, яка тут краса новорічна. Вже все вдягли, вбрали в такий новорічний, не знаю, декор. По всьому місту майже, особливо тут біля цього Т Р Ц аутлету. Він неподалечку від нашого дому, але подивіться, яка краса. Просто наче в якійсь чарівній казці відчуваєш себе. Друзі, у такі моменти більше хочеться мріяти, мріяти про гарне. Коли поблизу свята, коли все так гарно, коли все, не знаю, коли ти відчуваєш себе наче у казці, дуже хочеться е, якихось, ну, більш мирних ночей нам. І я бажаю, що е, з Новим роком дуже хочу, щоб прийшло щось більш світле до нашої України, більш гарне і всім нам миру. Блищить. Так, друзі, а ми вже прийшли додому. Ось. Так, так, привітик, малий, привітався, дуже радий. Так, а ми трішечки зробили перестановку. Ось, тому що трішечки підвинули наш ремонт, перефарбування стін і меблів. Ось, тому що через струс мозку, на жаль, і сесія дуже важка. Тому відклали і все ж таки вирішили поїхати. Ось валізку вже е, дістали і будемо скоро їхати. У нас вже е, три-чотири деньки залишилось, чотири деньки, так. Ось, і будемо їхати все ж таки у подорож, незважаючи на струс мозку. Ось, і малий трішечки захворів, вдома сидить, в садочок поки не ходимо. Але плани є плани, і все ж таки треба намагатися максимально. Новий друг. Дуже любимо нового друга, так, Михасик наш. Ось, незважаючи на якісь обставини такі, у цьому світі завжди буде щось відбуватися, то ми вирішили вже не змінювати планів. І все ж таки будемо намагатися виїхати, як і планували. Любиш його, так, сина? О, дуже полюбили. У нас, до речі, сьогодні гарна погода. Зранку йшов сніг навіть, але зараз сонечко, трішечки хмарно. Я теж не виходжу сьогодні з квартири. Такий домашній влог був, ну, вже у другій половині не виходжу з квартири. Ото з'їздила тільки за таблетками і все. І прийшла додому і буду відпочивати. Сьогодні е, важкий в мене день, завтра ще один іспит. І все. І вже буде завершена сесія, поки йду дуже гарно.
От такі в нас на сьогодні цукерочки. Вирішили себе побалувати. Ось і серіал наш. До речі, я зібралась з стола, він був довгий, на минулих відео це можна було побачити. У нас тут комп'ютер стоїть, тому що, не знаю, ми його і дивимося, телевізор допоки не, не хочемо собі купляти, бо дуже багато часу йде на телевізор, а комп в будь-якому разі нам потрібен. Навчання, робота. Ось, то ми вже поставили його на цей стіл, щоб одразу можна було і дивитися, і, ну, і робити справи за ньому. Ось, листочки трішечки вже закрутилися, їх, напевно, треба діставати. Я не знаю, хоч я їх дуже гарно просушувала, все одно чомусь закрутилися. Ну, вже скоро буде, зовсім скоро вже новорічний декор буде, то я їх приберу обов'язково. А захотілося трішки зібрати цього стола, щоб він не так багато місця займав, ну і гарно все виглядає. Все, я вже на розслабоні, вирішила випити трішечки чаю. Така гарна сьогодні якраз гарний вечір, гарне сонечко світить, я вже дуже втомилася. У мене там на фоні серіал, я вімкнула свій, трішки подивлюся. Ну, насамперед не вистачає дуже часто часу на нього, але коли хворієш, можна себе трішечки і побалувати. Тож, буду вже з вами прощатися. Усім гарного вечора, всього найкращого, мирного неба і мирної ночі. До зустрічі!